Найгучніше пограбування Лувру за понад століття. Невідомі викрали вісім коштовних експонатів із Паризького музею. Це сталося у галереї Аполлона, тому самому залі, де зберігаються французькі королівські регалії. За даними французького МВС, банда діяла професійно. У них був заздалегідь продуманий план. На все пішло менше ніж 7 хвилин. Злодії під'їхали до Лувру на вантажівці з підйомною платформою, прорізали вікно і забралися всередину. Викрадені діадеми, намиста, сережки та брошки, що належали імператриці Марії Луїзі, королеві Гортензії, Марії Амелії та імператриці Євгенії. Її корону, до речі, знайшли пошкодженою біля музею. Ймовірно, злодії впустили її під час втечі. Президент Франції Еммануель Макрон уже відреагував у соцмережі X, назвавши крадіжку посяганням на спадщину, і пообіцяв, що реліквії знайдуть, а винних покарають.